Усім привіт! Сьогодні готуємо ледачий пиріг із капустою. Ледачий, бо замість того, щоб місити тісто, а це справа не з найлегших, ми використовуємо вже готовий лаваш. Усі потрібні інгредієнти шукайте в описі під відео. А тепер гайда до справи. Спочатку нашинкуємо капусточку тоненько, як для салату. Цибульку ріжемо дрібними кубиками, бережіть оченятка. Морквинку тремо на грубій терці, як завжди пильнуємо пальчики. Всі овочі складаємо до великої миски, буде наш вітамінний мікс. Солимо і добряче місимо руками, аж поки пустять сік. Потім розігріваємо сковорідку, ллємо трішки олії і перекладаємо туди нашу овочеву красу. Додаємо мускатний горіх, перчик і паприку. Добряче перемішуємо, накриваємо кришкою і тушкуємо до м'якості. І не забуваємо час від часу зазирати й помішувати. Як капустка приготується, знімаємо з вогню і даємо трішки відпочити. Лаваш для зручності ріжемо навпіл, ножницями це робити одне задоволення. Кладемо лаваш на стіл і рівненько розкладаємо капустяну начинку, акуратненько розподіляємо. Скручуємо все в щільний рулетик. І з другою половинкою лаваша та капустки робимо те саме. Отак маємо два красивезних рулети. Тепер кожен рулетик ріжемо на міні-рулетики, такі собі роли. Ширина ролів має бути трішечки меншою за висоту вашої форми для випічки. Ставимо роли в форму щільненько один до одного і хай собі дружненьо печуться. Тепер час готувати заливку. В миску вбиваємо яєчка, солимо, перчимо, злегка збиваємо вінчиком. Додаємо сметанку і молочко. Все гарненько перемішуємо до однорідності. Заливаємо наші роли цим смачнючим соусом і відправляємо в духовку. Випікаємо тридцять п'ять хвилин при ста вісімдесяти градусах. Аромат фантастичний. Минуло тридцять п'ять хвилин. Витягуємо наш пиріг і мерщій кличемо всіх до столу. Ледачий пиріг із лаваша з капусткою готовий. Смачного вам! Якщо рецепт сподобався, тисніть лайк і обов'язково підписуйтесь на наш канал. Буде ще багато всього смачненького.